Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Вподобайка, підписка, коментар. Коментар в кінці того, як ви подивитесь, щоб ви могли щось сказати, що я вам показав. Це я вам так просто наперед нагадую. Сьогодні в нас на огляді цікава дуже річ, я би сказав, дуже цікава річ. Це такий комбайн. Це дійсно комбайн, його можна назвати там центром, його можна назвати апаратом, багатофункціональним апаратом, його можна назвати прикрасою любого будинку. У нас сьогодні на огляді Hitachi S D Q дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять десять H. От, ви бачите його, якщо я щось неправильно сказав, ви бачите його повну назву. Що це таке? Це програвач пластинок. От. Зараз секундочку. Програвач пластинок. Бачите його стан. Дальше. Касетна дека. Також бачите її стан. Також вісім трек програвач з дуже, дуже рідкісною функцією. І також тюнер з A M F M діапазоном. І також підсилювач. Тобто тут є підсилювач, якби його можна використовувати свого роду як підсилювач. Тут є повноцінний, повноцінний аукс. Давайте почну, я вам, так як завжди я починав, давайте почну я з історії покупки. А, також з ним присутня, от бачите, його рідна акустична система. Висів цей програвач, ну, досить довго, я так скажу, його не особо там хтось там за ним, я би не сказав, що цікавився, продавав його один старий дід. Висів він довший час, навіть ціна впала, потім я собі просто його зберіг, не думав купляти по такій високій ціні, просто зберіг. А коли ціна потихеньку почала знижуватись, я там людині написав, що я готовий забрати. Я написав, але в мене, так як завжди, часу немає. Хоча це, ну, якби не то, що часу немає, і це не було близько. Навіть, я би сказав, більшість апаратів, якщо й далеко від дому, але вони приблизно в тому самому напрямку, в якому я їжджу на, на роботу. А цей апарат був наоборот. Якщо в мене, наприклад, я на роботу їду на південь, то цей апарат на півночі від мого будинку був. І тому їхати з роботи, це я би затратив в два рази більше часу. І мені не, не виходило забрати його. Я людині написав, що він мене цікавить, я заберу. І після того, як я написав, я через два дня не приїхав, людина ще знизила ціну, що мене теж приємно вразило. І одного вечора, щоб його хтось не забрав передо мною, я написав людині, що я виїжджаю, я його заберу.
Я коли я приїхав, я побачив, що це старий дід, ну дуже старий дід. В нього будинок, він, забіжу наперед, скажу, що будинок він продав. І в нього пустий будинок був, ліжко стояло в одній кімнаті. Будинок гарний і в дуже хорошому, дорогому районі. І стояло крісло м'яке і телевізор. Часто я, коли я взагалі займаюся внутрішньою обробкою будинків і квартир, і я бачу, які будинки і які квартири, в яких станах продають люди. І от саме часто люди просто, як би сказати, коли продають будинок, лишають мінімум, тобто лишають одне крісло, телевізор і ліжко, або, можливо, матрас навіть на підлозі. І так живуть до з'їзду вже, все остальне розпродають. І так само в цього діда було. Я його запитав, ви що, продаєте будинок? А він сказав, ні, будинок вже проданий. І я не знаю чому, але мені здалося якось так, що він це сказав сумно. Знаєте, ну, людина не виглядала радісною, була старою. Не знаю, можливо, він йшов в дім престарілих, можливо, його забирали ем, родичі. Я вже не вникав, не цікавився, але кажу, на мене навіяв тоді такий е, сум. Тому що тут <clears throat> в Америці вона настільки хороша країна, але є дуже багато мінусів. Наприклад, ви можете ціле життя працювати, працювати, е, виплачувати свій будинок, жити в ньому, і ви йдете на пенсію, і ви змушені продати свій будиночок із-за того, що дуже великі податки на цей дім. І порівняти вам, що дуже великі податки на цей дім, ну, це зовсім нічого не сказати. Ну, зовсім нічого не сказати. Податки настільки великі, що ви, вийшовши на пенсію, не можете утримати цей дім. Навіть досить багаті, заможні люди часто продають свої будинки із-за того, що вони не в змозі їх утримувати і сплачувати податки. Наприклад, в поганому районі, в поганому районі, так скажемо, районі Чикаго, податок на дім, так вам скажу приблизно, це мінімальна пенсія. І цей податок платиться щомісяця. Уявіть собі, якщо в нас в Україні приблизно мінімальна пенсія там шістдесят доларів, от уявіть собі, ви за свій дім платите шістдесят доларів щомісяця податку. Щомісяця. А у вас пенсія мінімальна шістдесят доларів. Це ще треба заплатити вам за житло, за воду, за світло. І насправді дуже багато на старості. Я навіть був, коли я тільки приїхав сюди в Америку, я робив в одної людини, він сам викладач, виїхав більше тридцяти чи сорока років з України, він сам був з Харкова, і він розказував, що, каже, в них був великий дім, показував фото, в них дітей немає, вони ціле життя з дружиною, американкою працювали на хорошій роботі. Уявіть собі, років двадцять п'ять він получав за годину вісімдесят доларів. Ну, зараз не получає ніхто там таких грошей, а він получав.
І вони не в змозі були утримати свій дім. Добре, це був такий відступ від цього, і ця людина продала цей комбайн, я його ще при виносі став з ним поговорив, кажу, а ну, звідки ви його взяли? А він сказав, що він його купив новий. Людина купила оцей комбайн новий, він його пам'ятає, як привіз в коробці, каже, він пам'ятає, як він нас насолоджувався ним, і він мені сказав, що цей апарат новий. Забіжу наперед, скажу вам, в принципі, в принципі, практично все працює, окрім, окрім програвача. Бачите, я знімав цю кришечку, от вона у нас знімається, якщо взяти доверху, і трошечки я її не так заклав. Окрім програвача вісім трек і касет. Тобто чуємо, що вони включаються, але вони не працюють добре. Я підозрюю, що тут, напевно, дев'яносто відсотків ремні. Пасіки, ремні, хто як скаже. Радіо працює. А, і ще одна загублена ручка оця от. Я бачив, продають несправні на eBay і е, хотів написати людині або купити, ну просто не хочеться купляти, тому що заплатиться подвійна ціна. Е, бачив такий апарат без вертушки зверху, продавався несправний, продавався за сто сорок доларів. От. Хотілося б ручку відновити, тому що апарат дійсно вартий уваги. Це такий комбайн, музикальний центр, це, це красива річ. При тому всьому він ще йшов з рідним оригінальною акустикою. Тобто це дуже-дуже класно, мені так здається. Давайте спробуємо його увімкнути. Дивіться, як класно він вмикається. Відчули такий щелчок? Давайте почнемо з А М.
Located at the intersection of Mannheim Road and Grassy Boulevard. Exit Interstate one ninety at Mannheim Road North and follow the signs. Current airport security restrictions prohibit any unattended vehicles from standing or parking in the terminal arrival.
Так, і...
Will not collapse.
Two. Tax planning C P As.
Four all-inclusive sideline six seven information.
Тобто А М повністю живий. Е, з, з Еф Ем не знаю чому, але мені нічого, нічого не вдалося зловити. Шум іде. Е, я пробував підключити антенну. От, намагався підключити, отам є от гніздечко. Е, це також свого роду антена от зараз. Це в нас також є антена. Воно спеціально зроблено, щоб е, Мережевий дріт служив як антеною. Але шум є і нічого немає. Бачите? Ну, не знаю. Я ще маю на меті розібрати цей магнітофон. Ну, дійсно розібрати і зніму відео. Тепер давайте перейдемо вісім трек. Ви знаєте, що в мене цей формат є. Я вибрав любу касету. І тепер давайте. Чуєте, моторчик працює. Працює, але, але звуку немає. І шум є. І при тому всьому навіть от, е, ще одне, що не, пере, не перемикається. Бачите? Це перемотка, пауза, повторення і запис. Це дуже, я би вам сказав, це дуже м, рідкісна річ на вісім трек. На вісім трек запис, в принципі, рідко коли була, але тут вона присутня. Тобто е, наш Hitachi має дуже класний, крутий програвач вісім трек. Я підозрюю, я підозрюю дев'яносто відсотків, що там резиновий ремінь, він просто порвався або розлетівся. Я так підозрюю. Але ми з вами зможемо це перевірити. Я хочу розібрати і зняти відео про внутрішню будову і чому не працює. От. Давайте перейдемо до касети. Вставив я касету і бачите, шум є в гучномовцях, а касета не працює. От. І ні перемотка не працює. До речі, тут можна, пам'ятаєте, в минулому відео я вам розказав, що з однієї клавіші на іншу не можна перескакувати на піонері. А тут це робити можна. При тому всьому тут є ще одна така річ, що ви не включите при відкритому, відкритому касетнику. Ви не включите. От бачите? Нічого не включається. Тільки коли ви закрили, тоді ви можете включити. От, бачите? Якщо ви відкрили, ви не включите. Для настройки головки ми можемо зняти оцю от кришечку, вона злазить і ми можемо настроювати головку. При тому всьому тут є повноцінний автостоп. Це мені теж дуже сильно сподобалось, дуже сильно сподобалося. І цей апарат претендує на те, щоб я його залишив собі в колекції. Тобто ви побачили, давайте зараз ми перейдемо. Тут також ще є, от, це в нас касети. От, що я, з чого я вирішив, що касетна дека працює? Дивіться, якщо в нас зараз включити касету, я вам просто скажу на словах. Ну, хоча чого скажу, я вам зараз покажу. Дивіться, я взяв викрутку. Викрутка, вона в мене намагнічена. Що я зараз зроблю? Я зараз, от, секундочку. Я зняв передню кришку захисну і включаю наш магнітофон. Тепер, не доторкаючись до головки, вона намагнічена, просто близько біля неї вожу. Чуєте?
Ні в якому разі не торкайтеся головки, ви подряпаєте її, а просто водите, от зараз, якщо бачите, я навіть не... Бачите, над нею вожу. Та як викрутка намагнічена, воно дає такий фон. Тобто сам програвач касет працюючий, і це дуже-дуже добре. Хочу вам показати гру, гру платівок. Дивіться, програвач. Одне ще запитання до тих, хто дивиться це відео, хто розбирається в програвачах, я кожен раз питаюся, будь ласка, якщо ви бачите, що щось цінне і варте уваги таке, от як ви думаєте, що собою являє цей програвач платівок? Чи він вартий уваги, чи не вартий? Чи на ньому достатньо настройок, чи недостатньо? Як ви думаєте, напишіть, я вам буду дуже-дуже сильно вдячний. Давайте поставимо нашу по з подряпинами нашу платівку і виставимо в положення фону. От. Також ми зараз це засунемо. Також ми зараз от так от запустимо і потихеньку ми його зараз... Ого! Ви відчули, який, яка гучність. Тобто, ви бачите, це працює. Але я ще хочу вам зараз одне показати. Знаєте, в мене є патефонні платівки, і тут є та швидкість сімдесят вісім. Я, я розумію, що, напевно, для патефонних платівок потрібна інша ігла, але я думаю, що це, ну, не так страшно буде. Давайте візьмемо таку чудову, прекрасну, в прекрасному стані Вікторію. Чи Віктор, чи Вікторія. От, бачите? Давайте виставимо нашу швидкість на сімдесят вісім. Ну, мені просто цікаво, як звучать, ну, дійсно, я включав на патефоні, але це не то. А хочу, типу, як от по-справжньому вони звучать. Так, і...
I'm gonna love that gal like she's never been loved before. I'm gonna show that gal.
Ну, мені подобається. Насправді мені подобається. От, насправді мені подобається. От. Е, гарно. Е, ще що ми можемо спробувати? Ми зараз спробуємо, підключимо підсилювач. Як працює сам по собі підсилювач. Дайте мені хвилиночку. От я під'єднав наш тестовий телефон, включу цю е, улюблену індійську музику.
От, на максимум. Як ви можете чути, звучить все чудово, прекрасно. Хочу ще вам сказати, коли я забрав цю акустику, я розстроївся, тому що вона виглядала дуже страшно. В людини є собака велика. І ця акустика була просто вся в волосі. Я її відпилососив, якоюсь хімією пшикав трошечки, відмивав. Зараз вона виглядає, можна сказати, близько до ідеалу. Грає теж непогано. Хоча я робив тести, робив заміри там собі. І пам'ятаєте, Fisher, такий же схожий комбайн, тільки без програвача вісім трек. І там також дві акустики є. Тільки там в тому Фішері не три гучномовця, а два. І я вам скажу, той Фішер грає краще. От краще. Треба буде зробити порівняння, але мені гра того Фішера сподобалася. Хоча це Hitachi. От, якби, отака от в нас ця. Ех. Все, що я вам сьогодні хотів показати, цей самий комбайн, в мене було, якби в мене нетерпіння було його вам показати, зробити відео. Просто завжди з часом дуже-дуже не вистачає часу, але дійсно хотів поділитися. В планах, в найближчих планах я хочу його розібрати і подивитися, чому він не працює. Ну, не працює дека касетна і не працює вісім трек. Не, не цей. Хоча я так думаю, дев'яносто відсотків, що це просто резинові ремні вже порвалися і розійшлися. Від вас чекаю вашої думки, вашої оцінки, вашої характеристики. Подобається вам цей апарат, не подобається, хотіли б ви такий, не хотіли. І чи він заслуговує на те, щоб бути в колекції для використання його зараз в сучасному, зараз, от прямо таки зараз його прослуховувати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписка, вподобайка, коментар. І важливо дуже, напишіть свою думку, що ви думаєте відносно цього от, е, <laughs> такого чудового апарату. В стані він, я би сказав, близький до ідеалу, не враховуючи те, що не вистачає от ручечки. Це людина вже сама встановила. А так він, ну, близький до ідеалу, дуже близький до ідеалу.
Чекайте наступне відео.